Ти коли-небудь ловив себе на тому, що поруч із дівчиною ніби все правильно – слова, усмішка, навіть тема розмови, але щось не працює. Вона слухає, киває, але очі порожні, немає іскорки. І ти відчуваєш це нутром. Вона вже кладе тебе в ту саму коробку. Хороший хлопець, але не той. Ось ти стоїш біля неї, говориш про погоду, про роботу, про серіали. Вона сміється, але сміх якийсь ввічливо нейтральний. Усе, що між вами, безпечне. Як чай без цукру. Ні смаку, ні ризику. І ти сам не помічаєш, як починаєш вести себе надто обережно, щоб не здатися нав'язливим, щоб не зробити зайвий крок. Ти тримаєш себе в рамках, а вона відчуває ці рамки кожною клітинкою. Це перша категорія чоловіків, ті, хто не фліртує взагалі, не тому, що не хоче, а тому, що боїться. Їхня головна установка – я не повинен злякати її. Вони хочуть бути прийнятими, тому поводяться надто м'яко. Психологи називають це патерном уникнення конфлікту. Людина прагне зберегти комфорт будь-якою ціною, навіть якщо ціною стає власна привабливість. Подумай, як часто ти стримував себе від компліменту, бо ще зарано. Як часто казав: «Та я просто дружу». Насправді це не дружба. Це емоційна раціоналізація страху. Коли ти пояснюєш собі, що не дієш, бо так краще, хоча просто не вистачає сміливості ризикнути. Один мій знайомий казав: «Я не хочу бути настирливим». Але кожного разу він ішов додому сам, а вона починала зустрічатися з тим, хто сказав їй: «Ти мені подобаєшся, і я не боюся це показати». Різниця не у зовнішності, не у фразах, у внутрішньому стані. У того другого було дозволення на бажання, ключовий психологічний маркер впевненості. Коли ти постійно намагаєшся бути зручним, ти несвідомо знижуєш власну енергію. Це видно в погляді, у позі, навіть у тому, як ти стоїш. Люди тонко зчитують невербальні сигнали, і якщо в тобі немає іскри гри, немає натяку на виклик, у ній не виникає відгуку, бо флірт – це завжди обмін енергією, а не просто слова.
А тепер скажи чесно, скільки разів ти робив усе правильно і все одно залишався у тіні? Можливо, справа не в тому, що ти занадто обережний, а в тому, що ти просто став невидимим. І тут починається друга крайність, коли хлопець, втомившись бути другом, переходить у наступ, але робить це грубо, без почуття міри. І саме про таких у наступній частині. Інший тип – це ті, хто намагається компенсувати свою невидимість через перебір. Наче довго мовчали, стримували себе, а потім різко натиснули газ. І все, що виходить – шум замість енергії. Вони говорять занадто голосно, сміються надто демонстративно, сиплять компліментами, що звучать більше як спроба вразити, ніж як щирість. Це не флірт, це спроба довести свою цінність. У психології це називається гіперкомпенсація, коли ми намагаємося перекрити внутрішню невпевненість зовнішньою демонстрацією сили або самовпевненості. Людина ніби каже «Я не боюся», але кожен її рух кричить «Будь ласка, поміть мене». І в цьому відчувається фальш. Жінка відчуває цю напругу моментально. Уяви ситуацію. Він тільки знайомиться і одразу сипле фразами типу «Ти найкрасивіша, кого я бачив, таких як ти не буває». Вона ніяковіє, усміхається з вічливості, а потім поступово віддаляється. Чому? Тому що між його словами і справжнім станом розрив. І цей розрив психологічно відчувається як неконгруентність, коли зовнішнє не збігається з внутрішнім. Ти можеш сказати їй будь-які красиві речі, але якщо всередині тривога і очікування схвалення, вона почує саме це. Бо жінка реагує не на слова, а на сигнал. Це біологічний механізм. Система соціального зчитування підсвідомо оцінює емоційну стабільність співрозмовника. І якщо сигнал непевний, мозок одразу вмикає дистанцію, захисну реакцію. Ще один приклад. Він зустрів дівчину, що йому дуже подобається. Замість легкого гумору – тиск. Давай одразу зустрінемось. Чому не відповідаєш? Я ж серйозно. Усе це не турбота, це тривожна прив'язаність. Людина боїться втратити контакт ще до того, як його здобула, і саме тому втрачає. Бо справжній флірт народжується не з контролю, а з гри. Ті, хто надто стараються, виглядають як актори без паузи. Вони грають роль увереного, але забувають дихати. І чим більше вони намагаються переконати, тим менше віриться. Бо флірт – це не про перемогу, це про динаміку між. І щоб вона виникла, потрібен баланс напруги і легкості.
Але чому ці чоловіки не можуть бути природними? Бо всередині живе внутрішній критик, який шепоче: ти недостатньо гарний, розумний, успішний. І поки цей голос керує, будь-який флірт перетворюється на спробу довести свою значимість, а не проявити цікавість. Вони фліртують не з нею, а зі своїм страхом бути недостатніми. І ось тут народжується третя категорія – ті, хто нарешті починають розуміти, що флірт не про гру, а про внутрішній стан. Вони діють інакше. Але як саме, про це далі. Якщо придивитись уважніше, то ці дві категорії, обережні та надмірно активні, насправді не такі вже й різні. Вони стоять на протилежних берегах однієї тієї ж річки – страху. Перші тікають від нього, другі намагаються перекричати. Але суть та сама – внутрішня тривога, відчуття власної цінності. І поки вона не вирішена, будь-які спроби флірту стають або захисними, або агресивними. Психологи кажуть, що в основі цього лежить когнітивна схема відкидання, глибинне переконання, що мене не можна хотіти просто так. Людина несвідомо шукає підтвердження цьому у кожній взаємодії. Тому хтось уникає ризику, щоб не почути «ні», а хтось кидається в напір, щоб почути «так», хоча б від когось. І обидві стратегії про недовіру до себе. Цікаво, що в експериментах психолога Джона Боулбі з теорії прив'язаності спостерігали те саме. Люди з тривожною або уникаючою прив'язаністю сприймають будь-яку соціальну взаємодію як загрозу самооцінці, навіть флірт. Тому мозок запускає захисний механізм компенсації або заморожування, або атаки. В першому випадку ти втрачаєш енергію, у другому лякаєш нею інших. І все це не просто про поведінку. Це про емоційну регуляцію, вміння залишатись у контакті зі своїми почуттями, не тікаючи і не контролюючи. Людина, яка не вміє витримувати власне збудження, намагається швидко його заглушити. Тому перший тип закривається, а другий переходить у надмір. І ось чому обидва не можуть створити те саме іскріння. У флірті потрібна здатність витримати невизначеність. Подумай, коли ти говориш з дівчиною і між вами виникає напруга, що ти робиш із цим відчуттям? Якщо тобі ніяково, ти, ймовірно, або відводиш погляд, або починаєш жартувати, щоб зняти напругу.
Але саме ця напруга – головний елемент привабливості. Це те, що психологи називають афективним резонансом, коли дві людини синхронізують емоційні стани, не кажучи ні слова. У дослідженнях професора Девіда Баса про стратегії приваблення виявили: найсильніший ефект справляє не зовнішня краса і навіть не статус, а вміння підтримувати емоційний обмін – легкий, але глибокий. Люди, які вміють це робити, здаються магнітними. І це не про техніку, це про психічну стабільність. Тому справжня привабливість починається не з того, що ти говориш, а з того, наскільки ти можеш витримати власне хвилювання, не намагаючись його приховати чи перебільшити. Саме в цей момент з'являється справжня гра, коли ти не тікаєш від напруги, а насолоджуєшся нею. І отут народжується третя категорія – ті, хто зрозумів, що флірт – це не боротьба за увагу, а форма внутрішньої свободи. Але що робить їх настільки переконливими? Про це далі. Коли ти починаєш розуміти, що флірт – це не техніка, а стан, у тобі щось змінюється. Ти перестаєш грати роль і починаєш бути. Але саме в цей момент проявляється справжня глибина психологічних механізмів, які керують нашою поведінкою. Бо проблема не зникає, вона просто переходить на інший рівень. Людина, яка навчилася бути спокійною зовні, може все ще боятися близькості всередині. Це називається емоційна дезінтеграція, коли думки, почуття і дії існують окремо, не з'єднані в цілісну систему. Зовні ти впевнений, усміхаєшся, жартуєш, але десь у глибині все ще сидить страх відкидання. І цей страх проявляється у дрібницях. У тому, як ти перевіряєш повідомлення, як аналізуєш кожну її реакцію, як намагаєшся контролювати ситуацію, щоб не втратити відчуття безпеки. Так працює психологічна проєкція, коли ти переносиш свій внутрішній сумнів на зовнішній світ. Тобі здається, що вона прохолодна, байдужа або грає, хоча насправді це твоя власна недовіра, віддзеркалена у її поведінці. У цьому і полягає складність людських стосунків. Ми реагуємо не на реальну людину, а на свої внутрішні образи. Флірт у такому випадку стає дзеркалом. Через нього видно, як ти взаємодієш із життям загалом. Якщо ти боїшся бути відвертим, ти швидше за все уникаєш ризику і в інших сферах – у роботі, у мріях, у рішеннях. Якщо ти намагаєшся справити враження, ймовірно, ти так само живеш, постійно доводячи собі, що вартий успіху. Усе пов'язано, бо це один і той самий сценарій – внутрішній патерн визнання.
Тому, коли людина починає розуміти себе через флірт, вона фактично вчиться жити інакше. Бо тут є все – страх, контроль, самоприйняття, свобода. Ти бачиш, як легко сплутати гру з потребою, а зацікавленість із залежністю. Ти бачиш, як твоя поведінка не просто впливає на спілкування, а визначає, яких людей ти взагалі зустрічаєш. Адже ми несвідомо вибираємо тих, хто підкріплює наші внутрішні переконання. І саме тут починаєш розуміти – флірт – це не про неї, це про тебе. Про твою здатність бути у контакті зі своїм бажанням, не втрачаючи гідності. Про твою дорослість у світі, де більшість досі грає у визнання. Але що відбувається, коли ти справді приймаєш себе таким, яким є? Про це у фіналі. Усі ці типи, мов дзеркала однієї проблеми. Одні тікають від себе, інші намагаються довести, що вони достатні. Але суть завжди в тому, що людина не чує власного «я». Флірт лише підсвічує це, показує, наскільки ти справжній у моменті. Бо якщо ти не можеш бути щирим у простій грі двох поглядів, як ти будеш щирим у стосунках, у роботі, у житті? Ми звикли мислити флірт як стратегію, набір прийомів, що працюють. Але флірт – це дзеркало твоєї життєвої позиції. Якщо ти боїшся проявитися, значить ти боїшся жити. Якщо ти прагнеш контролю, значить не довіряєш світу. Якщо ти шукаєш схвалення, значить досі не схвалив себе. І в цьому вся суть. Твоя манера флірту показує, як ти ставишся до себе, до ризику, до свободи. У психології є поняття аутентичності – здатності залишатися собою навіть тоді, коли хочеться сподобатися. Це не про гордість чи байдужість, це про внутрішню рівновагу, про той стан, коли ти не намагаєшся справити враження, бо тобі вже добре в своїй шкірі. І тоді твоя присутність стає відчутною. Люди тягнуться не до твоїх фраз, до твоєї цілісності. Подумай, скільки разів ти грав роль, щоб тебе помітили, і скільки разів тебе не помічали саме тому, що це була роль. Історія флірту – це історія про справжність. Не про спокусу, не про перемогу, а про здатність бути в живому контакті з іншою людиною, не ховаючи себе. Бо коли ти перестаєш грати, коли дозволяєш собі просто бути, ти вже не шукаєш кого б вразити. Ти притягуєш. Не тому, що знаєш як, а тому, що в тобі є тиша, та сама, у якій з'являється справжня сила. Можливо, це і є відповідь. Флірт – не інструмент спокушання. Це дзеркало того, наскільки ти живий. Задумайся над цим. Напиши, що ти відчуваєш після цієї історії, і підпишись, щоб не пропустити наступні розбори про те, що ми насправді шукаємо в людях.